Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Повітряні сили ЗСУ показали кадри з пусками франко-британських крилатих ракет Storm Shadow SCALP EG по об'єктах ворога. Відповідне відео було опубліковане на офіційній сторінці Повітряних сил Збройних сил України у Facebook. Це перші офіційні кадри, на яких показаний бойовий запуск ракет цього типу. Відео особливе тим, що у першому фрагменті показаний парний пуск ракет, який здійснюється у тому випадку, коли стоїть задача прориву ворожої протиповітряної оборони. Окремо треба зазначити, що підвіска ракет Storm Shadow SCALP EG стала можлива завдяки передачі британською стороною пускових пристроїв, які використовувались на британських винищувачах, бомбардувальниках Пеневія Торнадо. Пускові пристрої були встановлені на підконсольні пілони, до них було підведене бортове електроживлення для увімкнення усіх систем ракети та здійснення запуску. У другому фрагменті відео показаний пуск ракет з інтервалом у декілька секунд, що ймовірно може свідчити про запуск ракет по одній цілі. Треба зазначити, що оскільки ракети не були інтегровані у систему керування озброєння літака, введення координат, а також підготовка та перевірка систем відбувається ще перед зльотом літака на аеродромі. Нагадаємо, що уряди Сполученого Королівства та Франції анонсували передачу ракет цього типу у травні 2023 року. У квітні 2024 року до передачі також приєдналась Італія, яка, ймовірно, ще до офіційного оголошення про передачу ракет здійснювала їх постачання Україні. Британський уряд вважає, що ракети Storm Shadow SCALP EG показали в Україні неймовірно високу ефективність і через це планує розпочати виробництво, яке було закрито через відсутність замовлень. Збірка ракет Storm Shadow відбувається на британському підприємстві MBDA UK, яке розташоване біля міста Стівенідж. Там ракети збираються з окремих частин, які виробляються Францією, Британією та Італією. Вартість однієї ракети Storm Shadow складає 2,2 мільйона фунтів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.